Шевченківські дні в НУБіП України мають свою довгу і цікаву історію. Вже з 50-х років минулого століття тут регулярно проводилися заходи, присвячені Великому Кобзарю: читання віршів, лекції, виставки, присвячені його творчості. Університет активно долучався до національного виховання молоді, закладаючи в її серцях любов і повагу до української літературної спадщини. В ці дні студентів знайомили з життям і творчістю Шевченка, а також обговорювали його вплив на розвиток національної ідентичності. НУБіП і досі зберігає цінні матеріали, пов'язані з Тарасом Григоровичем Шевченком, такі як газета за сільськогосподарські кадри, яка друкувалася в університетському видавництві, починаючи з 1956 року. А в музеї хоч і збереглося небагато, проте накопичується нове у вигляді прапора від наших випускників з портретом поета та словами із його поеми. Та фотографія з 1924 року, де на стіні видніється портрет Шевченка, що дає розуміння того, що наш університет вже багато років вкладає в голови студентів словами пророка нашу цілісність та незалежність. Тарас Шевченко виявився не тільки безсмертним поетом, а й символом боротьби за національну ідентичність. Його вірші, картини, пісні за його віршами стали основою для формування української культури та світогляду. У ці шевченківські дні ми знову звертаємося до його слів, щоб вони надихали нас на нові звершення, боротьбу за справедливість і свободу.
І на оновленій землі врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Дякую.
А також допомагали зберегти нашу національну пам'ять. Шевченківські дні в НУБіП України – це не лише шана минулому, а й живе втілення його творчості у сучасному житті. Вшановуючи великого поета, ми формуємо нову українську ідентичність, яка ґрунтується на глибоких традиціях та прагненні до свободи і гідності. Тому формування цієї ідентичності починається ще зі шкільних років, але про це в наступній серії.